Молодша моя. І очей з чоловіка не зводиш, тепер для тебе він сім'я. Я довго думала, гадала, що маю сьогодні я сказати, і вирішила, почну спочатку, а після буду я вітати. Давним-давно, як ми були ще незнайомі, мені мама принесла конвертик з роддому. Там все в біленькому такому, Олюська ти лежала, була малесенька така. І мама мені тоді сказала: ти бережи її, дивись, завжди тримайтесь разом, хай рік мине, і два, і три, не буде місця хай образам. Хай не розлучать вас роки і не зігне незгода, хай завжди з вами по житті йде мир, любов і згода. Та як швидко дитинство пройшло, сварились ми, мирились, скучали, коли разом не було, секретами ділились і подарунки Миколая любили ми шукати. Нам скучно разом не було, ми ж любимо поспівати. Яскравих казок хоровод життя сторінки гортало, закінчилось дитинство, і ось же ти доросла стала. Якось в Кінг-Кросі на концерті Василька пострічала. Відтоді все і почалося, його ти покохала. І стали разом ви гуляти, в кіно ходить, відпочивати, майбутнє ваше уявляти. Невдовзі жити разом ви почали, і все змінилося тоді, усе на двох уже ви розділяли. Печалі, щастя, радість і жалі. Вась, День Валентина, пам'ятаєш? Як хворий вдома ти лежав, та все ж якось ти сил набрався і на шувар за квітами помчав. Запалив свічки у хаті, на коліна встав і Улюсю таким чином заміж ти позвав. Хоч очі слізьми налилися, та так вона відповіла: в коханні вірнім присяглися ви до кінця свого життя. Ось бачиш, і прийшов той день, коли і ти фату уділа. Багато зібралось гостей, збулося те, чого ти так хотіла. Сьогодні на вишитий рушник ви стали і перед Богом присягли по життю разом іти і вірність свою берегти. Сьогодні особливий день, і ви найщасливіші в цілім світі. Багато зібралось гостей, усі прийшли за вас сьогодні порадіти. Радіють друзі і батьки, музики гучно грають, любов і щастя на усі роки. Гості вам щиро бажають. І я тобі, моя сестра, бажаю багато-багато щастя. Нехай буде усе твоє життя таким же світлим, як і твоє плаття. Нехай у домі у вашім ніколи не буде ні сварок, ні обід, а тільки завжди і усюди про кохання своє говоріть. Живіть ви так, щоб навкруги, дивлячись на вас, всі дивувались, яку сім'ю створити ви змогли, і як взаємно і безмежно закохались. Нехай в будинку у вашім ніколи хмаринки похмурі не виснуть, і якнайшвидше про сина чи доню лелека принесе вам звістку. Щоб завжди, дивлячись на своїх діточок, всю радість і щастя ви їм дарували, і ніколи в своєму житті ні голову, ні рук, щоб ви не опускали. Пам'ятайте завжди за батьків. І про друзів ви не забувайте, щоб не мали ви ніколи ворогів, і все дужче один одного кохайте. Я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю і вас дуже сильно вітаю.